Привіт, красуні! Вітаю на своєму каналі. Зараз іду на манікюр, хочу а, колір бордовий чи темний шоколад, а, форма миндаль і однотонне покриття. Потім в планах зайти постричь а, кончики волосся. І забігу, заберу а, свій подарунок, який я приготувала собі. Ось. І ну, не знаю, що у мене вийде з часом, так як мені треба забирати дитину з садочка. Ось, ну, подивлюсь. І обов'язково покажу вам, що у мене вийшло, який подарунок я взяла собі.
Зараз замальовую нігті, в парикмахерську вже не встигну і зразу зайду в Єву і потім в садочок. Зараз зайшла в Єву, хочу вибрати собі щітку для волосся. Якусь маленьку, компактну, щоб поміщалась в мою сумочку і щоб носила її з собою. Ну, дуже багато вибору, але не хочеться таку здорову е, щітку. Щось треба, хочеться маленьке, компактне.
Drizzle soft whisper, where do thoughts go? The saxophone sighs in a soulful
Ось таку щітку для волосся, мабуть, я її возьму, вона маленька, компактна, внутрі зеркальце. І зараз хочу подивитись якийсь крем для обличчя. Дуже багато зараз е, марки BioAqua в Єві. Ну, шукаю свій крем і потім покажу, який крем я вибрала і куплю. Ось цей крем, дуже-дуже він мені подобається, він класний, ніжна текстура, дуже класно впитується в нашу шкіру обличчя і коштує вообще копійки, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. У мене є ось такий з гіалуроновою кислотою, а зараз, мабуть, візьму з ретинолом. Це якась пінка для вмивання нова. Треба буде взяти, спробувати. Ось такий крем для обличчя з календулою.
The piano keeps time for the heart's tender sway, and the quiet.
І зараз хочу е, спробувати ось такий крем гіалурон, теж марки, що і для обличчя, е, тільки для рук. Треба буде взяти, спробувати і потім скажу, коштує він теж копійки. І, мабуть, я його візьму.
Divine.
Все, дівчата, зробила манікюр, повернулася додому. Кончики подстричь не встигла, так як треба було забрати дитину з дитячого садочка. Зайшла тільки в Єву, купила крем. Е, Трошечки пізніше я вам покажу, який крем я вибрала, і трошки розкажу про цей крем. Ось, і захотілося мені шоколадного кольору в цей раз, форма миндаль і однотонне покриття. І зробила ось такий шоколадний колір. Дуже він гарний. Камера не передає цей колір, але дуже-дуже він приємний такий осенний колір. І в цей раз коштував мій манікюр всього-навсього чотириста п'ятдесят гривень. Вообще просто. Но робила вона мені цей раз три години. Ось. І, значить, зайшла в Єву, і зараз я вам покажу, який крем я знову собі взяла. В прошлый раз есть у мене на каналі відео, я роблю манікюр, зробила манікюр і купила собі ось такий крем, звичайний крем, дешевий крем з гіалуроновою кислотою. Дівчата, він дуже-дуже добрий, він дуже мені зволожує шкіру, шкіру обличчя, він дуже класний і коштує всього-навсього п'ятдесят гривень. І що я хочу сказати, не завжди дешева ціна означає, що дуже погана якість. Тому що я перепробувала майже, ну, дуже багато кремов, і від дешевих до дорогих, і хочу сказати, що цей крем, зараз я його купила ще один, ось такий, в Єві, зараз на него така дуже класна ціна, п'ятдесят гривень, а в додатку в Єві він коштує шістдесят гривень, в магазині трошечки дешевше, но він дуже класний. Я наношу на ніч, він обалденний, дівчата, просто вообще. І я його сравнила з моїм улюбленим кремом від Крістіни, зараз ви його побачите, но він на порядок дешевше, ніж цей крем від Крістіни, в десять разів він дешевше. І він дуже така ніжна структура, зволожує обличчя. От, і взагалі він мой улюблений крем. І ще купила з ретинолом. Цей раз сьогодні спробую з ретинолом. І в наступному відео я покажу свої альгінатні масочки і покажу маленький секрет, який я використовую для зволоження свого обличчя з цим кремом.
Так що я в восторге, дівчата. Він дуже дешевий, спробуйте і напишіть мені потім е, в коментарях, як він вам подошов чи ні. Мені він дуже підходить, от просто е, я стаю зранку, і він дуже класно зволожує обличчя. І ще в цей раз взяла е, ось такий крем для рук цього бренда, <laughs> цієї марки, скажімо так, і спробую цей крем для рук, і потім обов'язково вам покажу. І в наступному відео у мене вийде відео про альгінатні масочки, я розкажу подробніше про ці альгінатні масочки, про свої улюблені масочки, про які масочки я взагалі не рекомендую, і просто вони, вони сразу у мене пошли в смітник, і все, я їх ніколи більше не куплю. І, дівчата, забрала подаруночок свій. Захотілося мені зробити собі подарунок. І замовила на сайті Леман ось такий подаруночок. Це сумочка, це клатч, бананка. Ось зараз я її відкрию і покажу вам. Ось такий клатч, бананка від Леман. Дуже мені захотілося коричневого кольору під мої уги взяти такий маленький клатч. Коштує він не дуже дорого. Така, ось такий ремішочок. Зараз я подивлюсь, як він. Ну, дуже мені сподобалось. Я хотіла щось таке невеличке і коричневого кольору под уги. Ось. Зараз застігну і покажу. Ось така маленька, елегантна сумочка, клатч. А, как я, кому как зручно називати. Ось так от вона виглядає под уги такого коричневого кольору шоколадного для телефона, для ключей, для салфеточек. Дуже така оригінальна. І хотілося щось <laughs> новенькое, незвичне, таке оригінальне. І вона не дуже дорога, і мені дуже сподобалось. Ось таке від Леман.
Ось такий подаруночок, дівчата, я зробила собі сама. І, дівчатка, від щирого серця вам дякую, дякую за вашу підтримку, дякую за коментарі, за лайки, за, за підписку. Мені дуже-дуже приємно. І е, зараз хочу сказати, що дуже стало легче, коли я поставила на свій канал модератора. Е, звичайно, такі хейтерські коментарі повышают наш канал, развивают наш канал, більше становится просмотров, и YouTube продвигает все дальше благодаря хейтерам. Ну, я считаю, що на мій канал не треба приносити сміття, і я поставила модератора, і мені стало краще, потому що, е, розумієте, якщо би я прислуховувалась, навіть не прислуховувалась, а виконувала би бажання тих дівчат, які писали мені: "Нет, мені так не подобається, робити ось так". Ні, це мій канал, я роблю так, як подобається мені, так, як я вважаю, я, так, як моя душа требує, я так і роблю. Ось. А якщо вам не подобається, робіть так, як ви вважаєте на своєму каналі, відкривайте свій канал і робіть так, як вам треба, так, як ваша душа вважає, так і робіть. А вам, мої хороші глядачі, мої дівчата, вам щиро-щиро дякую за вашу підтримку і всім дякую, до побачення, до скорих зустріч в новому відео.